Вихованці мистецького табору «Краєзнавча мандрівка» нині розписують посуд. Саме такі смотрицькі тарілки виготовляли наші пращури.
Пташку я придумала сама, ну, таку форму, хвіст я придумала сама, а форму я взяла з малюнку. Ну, там взагалі вона мала бути зелена, але я зробила так. Це тарілка, їх робили на Поділлі. В цьому таборі то в мене є бажання стати відомою художницею. Це змія в постелі. Тут ще кактуси є. Я хотіла би намалювати тарілку, де написала би «Їж швидше».
Табір із денним перебуванням організували працівники молодіжного фольклорного гурту «Ладовиці» спільно із Хмельницьким обласним художнім музеєм. З понеділка сюди приходять діти віком від 7 до 12 років.
Основна ціль – це дітям показати мальовничу природу взагалі нашого Подільського краю, показати, що в нас є в краї цінне, що потрібно продовжувати, а взагалі ознайомити дітей із традиційною культурою Поділля. Першого дня ми подорожували по місту і завітали до краєзнавчого музею, де поринули в історію краю, в археологію краю. Почали цікавитися діти навіть так на власних очах, багато запитань задавали, що це, як це, коли воно існувало.
Дев'ятирічний Тимур Цимбалюк до табору цьогоріч приєднався вперше. Хлопчик каже, хоч і полюбляє спорт, але мистецтвом захоплюється не менше.
Мені дуже подобалось дуже довго роздивлятися всякі картини і скульптури. Тоді ти розумієш їхню суть. І ще мені дуже сподобалось, коли я весь цей музей обходив, то я зрозумів, наскільки це Україна, це цікавий і впертий народ, який йде завжди до кінця.
Раніше я не була в таких таборах, я перший раз в таборі, що в музеї. Найбільше мені тут подобається, як нам тут проводили екскурсії, розказували про різні речі, скульптури.
Щодня у дітей нова програма. Окрім відвідин музеїв, вихованці табору разом із викладачами їздять на екскурсії в межах міста та області, організовують майстер-класи, ігри та розваги, а також знайомляться з мистецтвом, вивчаючи народні пісні.
Етностудія «Ладовиці» кожного літа проводить табори, літні табори. Минулого року це були двотижневий табір на півдня, цього року ми спланували тиждень протягом цілого дня. Нема такого, що дитина сумує, весь час якась дія, весь час якийсь рух.
Свою роботу табір завершить вже цієї суботи. Для гостей заходу вихованці табору готують концертну програму. Олександра Семенюк, Володимир Паламар. Новини міста.